Поліцією Вінниччини спільно з співробітниками Служби безпеки України задокументовано незаконну діяльність трьох медичних працівників, які за попередньою змовою з використанням свого службового становища отримували неправомірну вигоду за надання групи інвалідності. Лікар міжрайонної медико-соціальної експертної комісії спільно з лікарем-терапевтом, членом експертної команди оцінювання повсякденного функціонування особи та лікарем-хірургом відділення екстреної медичної допомоги організувалися в стійку групу, яка за неправомірну вигоду вирішувала питання з приводу встановлення групи інвалідності. Під час проведення обшуків за місцем роботи та проживання в учасників злочинної групи вилучено грошові кошти в сумі двісті п'ятдесят сім тисяч гривень, сім тисяч сімсот тисяч доларів та три тисячі двісті євро. Всім затриманим повідомлено про підозру за статтею триста шістдесят восьмою частина третя Кримінального кодексу України.